Отож, я видалилась із Тіндеру і вирішила, що треба шукати собі товариство у більш sophisticated соцмережі. Після кількагодинного чатингу із персонажами під ніками «Колаборація моху», «Запліснявілий консенсус» чи «Ленина голова», я вирішила, що аналізувати треба не лише тіндер-метчів. Розповім вам про основні принципи аналізу акаунту у Twitter, які можна сміливо використовувати під час OSINT-розслідувань. А ще покажу, як мої колеги ідентифікували проросійського пропагандиста, колишнього військового зі США, що шифрувався під ніком osint defender. Аналізувати Twitter-аккаунт можна з двох сторін – інформація про профіль та, власне, самі твіти. Ця соцмережа корисна тим, що тут дуже багато контенту, але і бідова через те, що тут дуже багато контенту. Стартуємо із того, що проаналізуємо сам профіль. Важливу інформацію нестиме ім'я користувача, username, розділ про себе, місце перебування, вебсайт, дата народження та дата реєстрації аккаунту. Звісно, ім'я користувача може бути вкрай вигадливим і особливо нічого не розповість, але username може бути як нік, який варто пробити через вже знаний софт Whats my name чи namechekup. Далі, зачепившись за інші соцмережі, шукаємо ще інформацію. Такі розділи, як про себе, дата народження, місце перебування – це вже чималий шмат інформації, з яким можна працювати, значно звужуючи ареал пошуків. Мої колеги ідентифікували одного персонажа у Twitter. Його аккаунт рекламив сам Ілон Маск, мовляв, хочете знати, що робиться між Ізраїлем і Палестиною, читайте osint Defender. В описі профілю він називає себе фахівцем в галузі розвідки з відкритих джерел інформації в Європі та конфліктах в усьому світі. У місце перебування вказує американський штат Джорджія, а дату народження 19 листопада. Раніше його аккаунт у Twitter називався Саймон Андерсон. Про це каже username, який був незмінним, що можна глянути у веб-архіві. Саймон Андерсон – це схоже на реальне ім'я. Маючи з опису профілю ще приблизно локацію і дату народження, мої колеги віртуозно те все співставили і перевірили в агрегаторі відкритих американських реєстрів True People Search і встановили, що є така людина Саймон Андерсон у Джорджії, народжена 19 листопада, і він там такий один. У стрічці, де залишають лінк на веб-сайт, osint Defender кинув посилання запрошення на Discord, де він мав інший нікнейм, але такий, що збігається з його YouTube каналом. Одним словом, якщо вам цікавий цей кейс, розписали детальніше у нас на сайті. Про що ще можна дізнатися із Twitter профілю? Окремою графою виділимо тих, за ким стежить користувач, хто підписаний на нього і спільні підписки. Особистісні зв'язки та їхній аналіз – дуже важливий елемент розслідування, що часто допомагає підтвердити чи спростувати певну гіпотезу. Дайте нам знати, якщо ця тема для вас цікава, зробимо окреме відео. Не забуваймо, що фото профілю та банер теж можна прочитати коректно, використавши потрібні софти. З В підрозділи теми та списки можна зробити висновки про те, чим цікавиться людина, над чим працює та що відстежує зокрема. А тепер про твіти та іншу активність. Короткі меседжі, а точніше їхній сенс, на сторінці профілю аналізувати – це база, на яку слід звертати першочергову увагу. Власне, колеги тому й ідентифікували OSINT Defender, бо той постив пропагандистські проросійські дописи. А influence пропаганди на майже мільйонну аудиторію у twitter – це, м'яко кажучи, взагалі не ок. Звертайте також увагу на закріплені твіти. У самих постах та реплаях на інші твіти не пропускайте повз дату публікації, часом геомітки, мітку джерела твіта, аналізуйте додані до посту фото і відео. Twitter Video Downloader допоможе скачати з Twitter відео, з якого потім можна спробувати витягти EXIF дані. Швидко вивантажити коментарі під твітом у форматі таблиці можна за допомогою софту Export Comments. Розділ «Подобається» теж розповість чимало. Там видно, що лайкав користувач. Як шукати дописи? Якщо вам потрібно знайти конкретний твіт конкретного користувача, то у стандартному пошуковику у twitter праворуч вбиваємо відомий нік і отримуємо список твітів зі згадками юзера. Можна звузити пошуки залежно від вашого запиту, використовуючи операторів пошуку. За геолокацією теж можна знайти твіти. Софт onemilliontweetmap показує, де і коли територіально був запощений твіт. Можна шукати за ключовим словом, гештегом, нікнеймом. Або просто глянути, хто там що і де зараз що постить. Звісно, аналіз твіттер-аккаунту – це далеко не повноцінне розслідування, а лише один із численних його етапів. І найкраще, коли все це працює у комплексі. Долучайся й ти до нашої OSINT-спільноти Molfar. Ми навчимо.